Пробуємо заново створити відповідний звіт. Идем в создание, мастер отчетов. Вибираємо відповідну таблицю, яка нам потрібна. Це таблиця міста. Вибираємо поля, які будуть відображатися в нашій таблиці, в нашому звіті. Далее, далее, далее. Ім'я отчета у нас буде звіт. Готово. Предварительное окно. Бачите, що трішечки незручно нам відображення цього звіту. Тому зараз в конструкторі ми з вами переробимо наш звіт. По-перше, назва у нас буде називатися не звіт, а міста. Далі, на вкладці «Упорядочить» нам потрібно перемістити відповідні елементи нижче. А для зміни розташування елементів в нашому об'єкті, в нашому звіті ми повинні виконати наступну дію. Клацаємо з вами правою кнопкою миші, виділяємо всі об'єкти, клацаємо правою кнопкою миші і вибираємо пункт «Макет удалить». Тобто в даному випадку всі елементи, які в нас є в нашому макеті, ми можемо їх змінювати, їх розположення. Наприклад, зараз хватаємо оцей фрагмент місто, переносимо. Далі, чисельність населення, це буде назви, перенесли. Далі, область, це буде відображення самої області. А заголовочок, тобто назва відповідного поля, ми ставимо поруч. Область розширяємо, щоб у нас відобразилося. Передивляємося в режимі звіта. Отримали ось таким чином. Переходимо знову ж таки в режим конструктора. Вирівнюємо відповідні елементи.
Є. Далі, наступним кроком потрібно буде поставити нам ітоги. Які саме ітоги ми будемо ставити? Ми будемо ставити ітоги сума по чисельність населення. Передивляємося. Нам поставили загальну суму. По кожній області у нас є загальна сума. Для того, щоб відобразити, що це у нас іде загальна сума, ми з вами робимо текстовий напис всього, всього і двокрапка. Придивляємося в звіті. Тобто ми з вами зробили цей звіт. Закриваємо, зберігаємо зміни. А наступний пункт нашої мови – це ми повинні створити кнопочну форму для відкриття форми гіганта і всіх запитів. Для створення цієї кнопочної форми ми йдемо в «Создание», вибираємо конструктор форм. Ми отримали з вами ось таку пусту форму. Далі у нас є елементи керування. Нам потрібно виставити кнопочки. Клацаємо, перша кнопка. Для цієї кнопки, це нульова кнопка, у нас кнопка буде відповідати для роботи з формою і буде виконувати наступну дію, це «Открыть форму». Далі, нажаттям це у нас форма гіганти. Далі, открыть форму і показати всі записи, залишаємо. Далі, на формі буде не малюночок відображатися, а текст. Цей текст ми зараз запишемо з вами. Форма, форма, двокрапка, гіганти. Гіганти. Далі, крапка, форма, кнопочка ОК. Створюємо наступну кнопку. Це буде, вибираємо пункт «Разное». В цій кнопці ми повинні з вами виконати запрос. Далі, запит 1 залишається далі. Буде виводитися текст. Запит 1.
Далі. Готово. Давайте зараз передивимося, як буде працювати наша форма. Форма гіганти. Відображається відповідна форма. Запит 1, виконується запит 1. Так само створюємо інші кнопочки. Запит 1, створили 2, 3, 4, 5, 6. І подивимося зараз створення останньої кнопочки. Знову повторюємо, клацаємо в полі форми. Вибираємо пункт «Разное», выполнить запрос. Далі вибираємо, це у нас буде йти запит 6. Далі текст буде відображатися запит 6. Далі готово. Далі виділяємо всі ці елементи, які у нас є, переходимо на вкладку «Упорядочить», «Упорядочить слева», зменшуємо загальний розмір форми, тут трішечки роздвигаємо. А далі можемо виділити тільки ось ці елементи, щоб наша форма виглядала коректно. Є, закриваємо, зберігаємо і даємо назва, це кнопочна форма. Передивляємося. Наша форма. Перевіряємо роботу наших кнопочок. Є. Запит перший виконали. Наступний запит другий виконали. Запит третій працює. Запит четвертий працює. Запит п'ятий, це, як ви пам'ятаєте, був запит з параметром, вводимо назву, наприклад, буде у нас Донецька. Окей, запит наш спрацював. І останній запит. Бажаю успіхів в вашій роботі.